Сьогодні в нас проходить ярмарка на підтримку наших бійців, наших героїв, які зараз знаходяться на передовій. Організатори даної благодійної дитячої ярмарки – благодійний фонд «Понад усе моя Україна». Сьогодні на ярмарку в нас представлені роботи дитячих будинків юнацтва та творчества. Також в нас проводять акцію люди від воєнпрому з благодійною акцією під назвою «Не тільки для себе». Також сьогодні у нас представлені прапорці. Ми домовилися з хлопцями з передової. Ми висилали їм новою поштою прапорці, вони їх всі підписували, та волонтери нам привозили їх сюди до нас. Також в нас буде проходити аукціон картини «Залиши свій слід назавжди в Україні». Кожна дитина, кожна людина може підійти і поставити фарбами свій слід на картині. Після цього буде проводитися аукціон. Також у нас є вироби ручної роботи, це ляльки великі, які теж будуть на аукціоні. Також є вишиванки, українські патріотичні прикраси та багато чого цікавого.
Воєнний.
Також сьогодні на ярмарку у нас представлений стіл вільної творчості. Кожен бажаючий може прийти зі своїм виробом і також його виставити на продаж. Також у нас є стіл, де ми пригощаємо всіх людей узваром та випічкою. Також це все за благодійні внески, любу суму люди можуть залишити. І протягом усієї ярмарки ми транслюємо фотографії безпосередньо з передової, тому що ми їздимо до хлопців у Щастя, на Луганську ТЕС. І у нас слайд-шоу представлено з усіх наших подорожей. Також ми допомагаємо Нацгвардії військовій частині 3027 і безпосередньо батальйону «Айдар».